Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Ото то патріоти. Стас, а ну Смерть ворогам!
Слава нації! Слава Україні! Героям слава!
Ай, хорошо ж ти. Барсика перелякали. Перелякали Барсика. Стас, іди, любимый, сюди. А, бабі
Давайте доганялки грати. Давай.
Тихо, бабі прическу треба зробити. А той барончик.
Слава нації!
Так сонячно й ясно довкола, тануть хмаринки вгорі. До школи, до школи, до школи сьогодні йдуть школярі. Врожаєм ниви достигли, багрець промініє з дібров. До книги, до книги, до книги душа поривається знов. Достигли калинові гронця, над ними сіяє блакить. До сонця, до сонця, до сонця, як спів наша мрія летить.
Відколи, скажіть нам, відколи цей вересень з нами рідня? До школи, до школи, до школи ведуть нас дороги щодня.
Тече вода із-за гаю та попід горою хлюпощеться качаточка поміж осокою, а качка впливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода із-за города та попід горою. Вийшла дівча брати воду, брала, заспівала. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Матінко моя єдина, ти ж для мене цілий світ, і хоч я мала дитина, та мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Це мій чай? Угу. Помахай.